Ось таку гарну, яскраву і дуже смачну закуску можна зробити на святковий стіл. Найцікавіше, що вона не потребує якихось супер інгредієнтів, готується із найпростіших продуктів дуже швидко і виходить дійсно дуже смачно. Це той варіант, коли хочеться вразити гостей, але просто і недорого. Розпочинаємо з того, що готуємо чай. Так, саме чаєм будемо фарбувати яйця, щоб вони мали коричневий колір. Залишаємо настоятись на 15 хвилин. Далі у відварених яєць зрізаємо тупий край, приблизно 1/3 частину яйця, і виймаємо жовтки. Далі чай переливаємо у сотейник і викладаємо туди зрізані частинки яєць, які будуть шапочками грибів. Далі проварюємо яйця ще 10 хвилин і відсіджуємо від чаю. Готуємо начинку із жовтків. Для цього до жовтків додаємо сіль, перець, гірчицю, майонез і все ретельно перемішуємо, щоб вийшла однорідна маса. Начиняємо нею більшу половинку яєць та викладаємо ось так в перевернутому вигляді на велику тарілку, застелену зеленню. Тоді начиняємо також і кожну шапочку від грибочків і викладаємо на перевернуті яйця. Обережно притискаємо рукою, щоб маса трохи схопилась. Так само оформлюємо кожне яйце і посипаємо це все подрібненою цибулькою.